І так, пани і панянки, тиждень назад і мене чекала така участь стати погорільцем від, ну не погорільцем, а мій шість і два вийшов з ладу, тому що зараз виключають, вмикають світло багато разів в добу. А ми, українці, мусимо якось до цього всього прилаштовуватись і вчитись ремонтувати оцих гадів самому, тому що ремонти дуже дорогі. Якщо в когось є навики, є в інтернеті багато відео від людей, ентузіастів, яким ця тема цікава, а не просто втовкти копійку. Тому розкажу, яка в мене була ситуація, і покажу, зловив момент на осцилографі. Ну, я в відео внизу прикріплю і схему від одної людини, яка виложила в інтернет багато років назад, приблизну типову схему, і плюс приложу самі осцилограми. Коротше, яка була ситуація? Ситуація була така, що цей офгрід не заряджав батарею, справжню батарейку, я її мусив аж сюди притягнути, лише два ампери. Тобто він не міг підняти напругу. Но п'ятдесят друга зразу не випригувала, як тільки отам включається наріз синуса, так як було в мене, коли як тільки я його купив. А витя-, а випригувала аж тоді, коли даєш більше не... Є така думка, що він просто працював на софтстарті. І із-за того, що тридцять п'ять двадцять п'ять, оця шимка, яка нарізає робочі сигнали і для ключики, для ключів нижніх повишаючих, так і для транзистор-діод, і плюс до того, що той діод, який якраз піддає і забирає напругу при заряді. Так от, от на цьому діоді, коли просто інвертор генерує синус і мережі не бачить, на ньому просто відкритий, він відкритий повністю. Тобто на ньому потенціал десять вольт. І ось я показую на осцилографу, от коли він шимить, коли в мене починає йти зарядка. Тобто реально інвертор зараз працює. Помилки п'ятдесят два немає, я навантаження не давав, тому що я переробляв радіатор, от його розпиляв і поставив От таких два транзистори замість всіх, щоб просто попробувати вдруг що, і підключив на лабораторник. Але оцей через лабораторник, якщо під'єднувати, треба, щоб блок живлення був реально потужний. Тому що коли переходить з софтстарта, переключається реле і починає з цієї банки, він не вспіває і набити отут, йде просадка, і він вирубається. І от в мене так два рази вирубилося. Я спалив отут предохранитель, який дає оці потенціали, потрібні для роботи всього інвертора. Плюс до того, я не знаю, там от пішли цепочки на плату управління, там стоїть мікросхема, операційний усилитель, я забувся, як вона називається, зараз вам скажу. Може, колись даже мені буде цікаво. Т Л нуль сімдесят чотири вона називається. І в мене було вісімдесят вольт на екрані і било нуль три помилку. Коротше, я замінив ту мікросхему, і ви не повірите, проблема не пройшла. Ці діоди, оці резистори мехомні, в два плеча дзвонились нормально. І напруга була вроді би нормальна. І я їх повністю замінив, і в мене все повернулося, нуль три пройшла. І потім я замовив в неті знов. Думаю, ну щось не то. А осцилографа в мене не було оці дні, мені тільки його сьогодні віддали. Я замовив знов тридцять п'ять двадцять п'ять, ось я її запаяв повністю, акуратно. І я проміряв осцилографом на плечах, проміряв тут, проміряв скрізь, і все як в неті відео. Все сходиться, там тридцять вісім кілогерц, так як цей шимка генерує. Щось вона, коротше, навірно, барахлила. Ну дуже жалко, що в мене у той час не було осцилографа. І ось зараз я замінив цю шимку. Лише тільки оці транзистори акуратно розрядити електроліти, треба запаяти, це все скрутити і піде е, в штатне місце. Я не можу зараз піднавантажити його, так як він в мене йшов п'ятдесят другу, я оцю дуйку на кіловат включав, він йшов п'ятдесят другу, не типова п'ятдесят друга. А я вам зараз покажу, щоб питань не було. Просто от в нас є п'ятдесят один вольт, один ампер. Ми даємо йому мережу.
Він зараз переведе, перейде в байпас і зразу підніме потенціал. А цього не відбувалося. Це йде прямий знак, що просто... І от дивіться, що кажуть в інтернеті, там оці фраєра, там в спеціальних групах пальці заломують. Я нормально пораду спитав, нормально, по-людськи. І сказав, що дивимося, бачите, дуйчик запустився, потенціал возріс, а хай заглохне. Зараз він затихне. Бо от він побачив, що пішла зарядка і вробив два кулера. І що я хотів сказати? І вони пальці заламують. Чим? Не може не працювати, може, ну, коротше, не може там глючити. Ну реально, цей раз п'ятдесят друга була нетипова. Якщо того разу, я повторююсь, тільки верх е, починав рости, зразу, тобто автоматика бачила, що нема звідси зовсім, тупо на софтстарті, шина просідала, отут було не триста вісімдесят, падало за триста і зразу йшло в п'ятдесят другу. А цього разу не типова п'ятдесят друга, що оця шимка реально глючила, тупо просто китайське гамно, яке шість місяців простояло. Це реально я, ну, я приложу осцилограми зараз, в мене просто не було, я би її глюки би засняв, якби була можливість. Я його вироблю. Тому ось така ситуація. Пани, я зараз акуратно розряжу банки, верну назад е- транзистори, все зберу в корпус, поставлю назад, якщо все буде нормально, я це досніму відюшку. Тримаємося разом, рятуємо друг друга і думаємо завжди своєю головою.
Я хотів показати, де він вже на місці, але через те, що банка дуже тяжка, я покажу на столі.
Ті фраєра, спецюги, вони собі своє діло знають, їм треба копійку заробити.
От зараз є мережа, топом сорок ампер.
А наша задача рятуватися в такі складні часи.
Все тіп-топ.
Тобто і власник от тої телеграм-групи, колись він дуже сподобався, три роки назад, він, ну, класні відюшки, він там робив експерименти на таких огрідах.
Тіпі-топ. Так. Так, вирубаємо йому мережу.
І там е, він трошки тупанув, не в обіду йому кажучи, з ем пе пе тешкою.
Він повністю зараз на своєму цьому.
Він раз тупанув, хотів паралельно зарядку робити і так, і сяк, щоб е, збільшити швидкість наповнення.
І включаємо такий дуйчик. Ну, те, що було під руками. дев'ятсот ватт.
І плюс е, другий варіант, що там була така думка, там є такі на вході Щоб було в нього получилась зустрічна, він палив транзистор, і він там робив детальні такі добрі відео, такі видно, що людина добродушна, і от вона фанат цього всього, їй цікаво.
Все чудово. два кіловата. Все чудово. І ніякої помилки п'ятдесят два. Я думаю, що поки я зараз ще помню схему, я зараз на комп'ютері ще пробіжусь.
А є там такі люди, які там, не знаю, там і починають там думати, ну, Бог, Бог в тій групі там, а там.
Не в плані, щоб когось вчити, а щоб не забути, тому що з часом, коли не займаєшся іменно таким вузьким напрямком, забуваються всі ті думки, які получив і те розуміння.
І так, коротко. Ось ця мікросхема, яка в мене визвала проблему, але вона не зовсім не працювала, повторююсь вже. Так як я казав, що п'ятдесят друга випригує зразу. А вона давала тут щось не так. Тобто вона барахлила, вона зробила якийсь іскажений шим, навірно, чи що. У мене просто, кажу, не було осцилографа, щоб до заміни було подивитися. Вона робить тридцять вісім гігагерц, і оці всі ключі працюють, і оцей ключ, оцей І Г Б Т працює, всі вони на одній частоті працюють, тільки ну, управляються мікроконтролером, коли що як синхронний випрямляч. Коли е, тут виходить плюс, відкривається цей транзистор, тут мінус цей, і так наоборот, полуволнами перекачує з батареї сюди в цю шину. І тоді діоди відкриваються тут, а, ну ні, а ці вони накачують сюди. Плюс-мінус, плюс-мінус. Коли цей транзистор, він повністю відкритий, там видно, що на нього йде позитивний потенціал високий, на осцилографі видно. Між емітером і цим, і затвором. І, а коли йде зарядка, виходить так, що починає цей транзистор цих тридцять вісім кілогерц шимити оцими ел ге бе те-шками і генерувати вже в цю сторону. І ці будуть почергово відкриватися. Тут піднімається потенціал, зразу замітно, що зарядка пішла. Коли я, в мене не піднімався потенціал і тут я не міг нагрузити нормально більше сто-двісті ват, бо просідала шина. Я так розумію, що це нормально не працювало, але працювало. Тому би зразу випригувала помилка п'ятдесят два, отут заміряється ця шина. Там іменно мікроконтролер міряє отут напругу.
Так як він міряє отут на цих резисторах двоє, дві цих бусини і йде туди на T L нуль сімдесят чотири. Так само і там йде воно. І воно заміряє, і воно зразу б'є. Тут нуль три помилку в мене било. І я догрався, просто я сюди подав блок живлення з маленьким амперажем. І вийшло так, що якось воно його виробило, ці конденсатори, не змогли зарядитися. І в мене згорів предохранитель, що йде ось сюди на плюс п'ятнадцять вольт, там є на схемі. Там виходить інтересно, там біля цього предохранителя є ще такий, є там такий, я забувся як, варистор. Варистор. Там є ще варистор. І цей варистор, напевно, побачив, як був якийсь скачок, і він спалив той предохранитель. Але я його знайшов, повернув, і в мене вийшла та нуль три, яку я вже грався. Але, коротше, я поміняв ту T L нуль сімдесят чотири, замінив оці бусинки S M D резисторів, і в мене все повернулося. Тоді я кинув зразу оцю тридцять п'ять двадцять п'ять, заказав нову в іншого продавця. Можливо, та, що я півроку назад брав, вона бракована була. І коли я включив, я п'ятдесят другий не побачив. У мене було по одному ключу, тому що я розпилював радіатор, забирав термопрокладку і оці плечі відділяв. Тоді я вже акуратно повернув назад оці ключики, поміряв осцилограми. Ось вони будуть тут в папці. От польовичок один, чотирнадцять вольт амплітуда, тридцять вісім кілогерц. Ось польовичок другий, абсолютно все те саме, але там різний часовий проміжок. І G B T D C D C – це ті транзистори, що або працюють в одну сторону, накачують в батку, якщо верхній їм дає можливість чарджера, або повністю, або грають роль діодів. R G B T чарджер, ось це його стан, коли він шимить. А коли він просто відкритий, то тут просто лінія йде отака. Ну, думаю, тут понятно. Далі тут буде цих дві схеми. Якщо та телеграм-група розвалиться або мене Віта з'їдять адмін. Ну і от тут є розмальовка, я сохранив, одна хороша людина. Трансформатор П П Т, мені ще не по оцей, мені був спас мою ситуацію, коли я був цей трансформатор спалив. Ну, коротше говоря, повернемося до схеми ще на одну хвилину. Ви сюди я там попробував, але я особо не було потреби сюди лізти. Ця частина в мене працювала. Тому, в принципі, все, що я хотів сказати. Я міряв живлення, в неї було нормальне живлення. Всі мені казали, бери там сорок вісім вольт, два ампера, і замикай оптопару, оцю, міряй, подавай сюди потенціал. Я їм об'ясняю, що ви розумієте, що в мене не зразу п'ятдесят друга, що я не можу з неї вийти. Того треба робити такі маніпуляції. У мене він працював, це і щось чуть-чуть було йому не так. Він не міг, він не повністю не накачував цю D C і працював на софтстарті. Хрін би він на софтстарті триста ватт потягнув. І давав зарядку два ампери. Тому там була дивна ситуація. Я не знав, до чого взятися, в мене не було осцилографу. Тому я, як вже користуючись тим, що я вже хотів щось робити, ставив той блок питання і е, перейшов на нуль третю помилку. А вже заказував цю Т Л нуль сімдесят чотири, замовив вже заодно і тридцять п'ять двадцять п'ять. І повезло, що я сам не вірив, що воно допоможе. Кинув і все стало на місце. Тому, пани і панянки, ставимо лайк, кому сподобалось таке нудне відео, або кому щось було корисне. Я в архів схему закину. Я думаю, що комусь вона пригодиться і мені, можливо, ще колись пригодиться під відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім всього найкращого. Донатимо на З С У, віримо в перемогу. Як би це тяжко не вірилося, але вона обов'язково прийде і ми переможемо.